Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Hand Stithch. Мене звати Наталія. Сьогодні хочу показати вам свого гіганта. Це в мене Лукас, дубовий гай. І нарешті моє перше переставляння п'ялиць. Як ви бачите, розмір, такий шалений, <laughs> просто дуже велика робота. І я вже навишивала більше 20 тисяч хрестиків. Це ось якраз дана частина, але ще вишивати та вишивати, тому показую вам зверху, тільки що відпарила тканину. І так мені подобається, як передається через камеру, немов от реально там дерево, і я бачу цю глибину лісу, просто неймовірна картина. У дівчат там вже більше ВСП вишито, вже донизу. І зараз от у мене <laughs> тепер стоїть проблема. Дивіться, якщо я ж хотіла от сюди йти, ось так, десь так. І в мене ще, в принципі, одне переставляння, може два. Десь два, я думаю, переставляння п'ялиць буде. Або, якщо розвернути ось так, я думаю, повинно влізти по ширині, чи по довжині. Так, по довжині. І так, і так добре. Все одно десь 6 разів, а може і більше переставляти. І це стою, думаю, куди піти. Зараз, мабуть, за дівчатами проведу консиліум та подивимося, можливо, отак от поставлю п'яльця, теж непогано, можна гарно повишивати. Не знаю я. Але так вже подобається результат, бачите, так все, як поближче підносиш, ніби піксельно, ніби таке все прям видно. А ось так картина просто чудова. Все таке гарне. Аж не віриться, що скоро ця робота буде готова. І До речі, цей шматочок, це, ну, десь півроку я вже вишиваю. Півроку моєї праці, по 2000 за місяць. Ті, хто боїться даної роботи, он дивіться, півроку по 2000 хрестиків, ну, плюс-мінус. І гляньте, який гарний результат. Нічого складного, лише хрестик. Ну, багато зеленого, так тут подивіться, скільки ще й чорного, які тіні ось на дереві, дуже гарні, так? Ну, я не знаю, ну, дуже легка робота, якщо отак от по 2,5, там, наприклад, 3 тисячі хрестиків вишивати, воно не набридає, тому що ви чергуєте з якимись процесами. Якщо, звичайно, сісти та шпарити <laughs> один такий процес, я думаю, буде трошки незручно. А от якщо частинками, то, в принципі, чого боятися? Взяли та й вишиваємо. Так, а на цьому поки все. Далі перейдемо до іншої моєї роботи, яку я вишивала. Ось ця робота, яку я ще брала, це у нас вишиванка від Лелітка. І, як ви бачите, рукав в мене потроху просувається. Дуже цікава робота, і я не вишиваю по кольорах тут, мені подобається їх чергувати, золотавий на синій та чорний. Зараз все ж таки хочеться мені заповнити ось ці квадратики та попросуватися далі. Що хочу ще сказати, по даній роботі я вирішила знімати окреме відео. Це буде як відео про саме мій досвід, про кроїння, про вишивку, про кожен із процесів на даній роботі. Буду все, що роблю, вам розповідати. Можливо, хтось для себе щось знайде цікавеньке, можливо, щось корисне. Та я ж не наголошую, що це просто остання інстанція, і ви повинні робити все саме так, як я сказала. Я просто ділюсь своїм досвідом, тому буду все показувати, як воно є. Ну, як це роблю я. Я її роблю саме такого великого розміру вперше. До цього в мене були дві вишиванки для мого братика та мого сина. І там, звичайно ж, є помилки, звичайно, це перші роботи. А перші роботи, як ми знаємо, це комом. Тому, сподіваюсь, ця робота в мене вийде набагато краще, тому що, ну, подивіться, вона дуже шикарна, який рукав, я просто не можу ним налюбуватися. І от уявляю, що скоро вона в мене буде. Головне знаходити час. Ну, я вирішила, що буквально 2-3 дні обов'язково я буду брати її в неділю, якщо хватить натхнення, звичайно. Можливо, і трошки рідше, але закидати я її не хочу, тому що треба просувати. Роботи багато, плюс однакові елементи. В принципі, будемо просувати та дивитися, що в мене вийде, а ви будете спостерігати.
Переходимо до іншого мого процесу. Це в мене квіти Парижу. Вишиваю його я вже, я думаю, дуже давно, <laughs> ну не знаю. Та, в принципі, не так, мабуть, і давно, тому що, ну, я думаю, десь в березні я його почала. І зараз в мене в планах його вже закінчувати, тому що залишилось мені зовсім небагато хрестиків. І зараз я ось тільки надивилася, в мене відшито 11 там з чимось тисяч хрестиків, а всього в роботі 18 теж з чимось. Ну, конкретно, я думаю, це не так особливо важливо. А важливо те, що мені залишилося трішки, буквально 7 тисяч, ну, може 6. Я думаю, можливо, навіть і менше, тому що ви подивіться тільки, скільки тут півхреста. Також будуть стібки беку. На даній частині роботи тут було дуже багато стібків беку і, ну, я не знаю, там добрих 10% займав тільки бек. Тому подивимось, що в мене буде виходити. Зараз я просуваюся по ось цьому вазону, чи що це в мене таке вазон, так? Ось він такий величенький, він, мабуть, вже найбільша така фігура із даної роботи. Ось його обриси вже. Вишила тюльпанчик також, щоб закінчити ось цей край. Тут прев'юшечка трішки обрізана, але так завжди у Dimensions. І тож просуваюся зараз я по даному, от як його обізвати, вазону, коротше, головне не забути знову. І буду вишивати, заповнювати цю частинку. Хочу, мабуть, спочатку вишити його, а може і туди, не знаю, куди мене понесе. Я зараз просто вишиваю по кольорам на, як сказати, вибивання і кольору взагалі з роботи. Вже, по-моєму, в мене вийшло 3 із кольорів, якщо я не помиляюся, і все, вони більше не будуть використовуватися в даній роботі. І потрошку буду просуватися. Зараз я працюю над білим кольором, його тут також небагато, і він в мене ну, відійде. Зараз я вам покажу ниточки. Ось дивіться, що в мене залишилося із білого кольору. Ви подивіться, скільки тут було пасм. Добре, що в мене є нитки Dimensions, я собі підберу, але якщо ви будете вишивати його, ви маєте на увазі, що білого кольору використовується дуже багато. Але, в принципі, цей білий, він дуже схожий на B52 00, так що, я думаю, ви можете, ну, сміло його замінити.
То не є проблема. Ниточок, в принципі, ще вистачає. Ну, бачите, тут на всю роботу з гарним запасом. Поки що в мене ніяких проблем не виникало. Єдине, що я переплутала один колір. Зараз де він? Ось 18513, його було всього дві пасмочки, а вишивати ним, ну, досить таки було добре. А потім я передивилася схему і зрозуміла, що я турок. Я вишивала в дві нитки. А ось цей колір вишивається в одну нитку, тому його потрібно було ну, мало. Ось бачите, він у мене ось тут декілька хрестиків, тут в мене обриси йдуть, тут лінії, і ще ось тут полоса ціла йде. А, до речі, добре, що глянула, тому що я забула оцим сірим зробити. І, до речі, я тут по ходу робила бек. Вже зробила Lazy Daisy з такою маркою на цьому горщику, чи герб, що воно таке. Ну, щось таке гарне. Ось такі Lazy Daisy в мене вийшли. Дуже-дуже симпатичні. Ще не робила їх в Dimensions, ну, нічого. Я, в принципі, вишивала стрічками і не тільки, і дуже, дуже давно, ще в школі, коли ми вчилися, в принципі, я знайома з цією технікою, не було жодних проблем. Зараз треба не забути довишивати ось цю лінію і закінчити бек. Ну, в принципі, робота йде, ну, просто дуже-дуже швидко. По-перше, великий каунт, це я вам казала неодноразово. По-друге, ну, що тут вишивати? <laughs> Вишила декілька ліній, все, декілька тисяч у тебе готово. І от так по всій роботі, в принципі, невеличкими кубками. Ось тут взагалі буде відпочивалочка. Тут одним кольором в дві нитки, таким же самим кольором в одну нитку. Також піде досить добре. Єдине, що я думаю, я зараз трішечки застопорюсь на ось цій розочці, але я хочу залишити її на останок, щоб вишивати. Тут дуже схожі кольори. Ну, вишию горщик, вишию ось цей горщик, білі кольори, сірі в мене зникнуть з роботи і залишаться тільки яскраві. Якраз оці рожеві буду їх заповнювати, так? Зелененькі тут небагато, тут оцей бленд цікавий, наскільки я бачу, як ось тут він був. Ну, тож буду просувати і, чесно кажучи, мабуть, навіть марафонити. Подивимось. Я вже вишиваю цю роботу, мабуть, четвертий день після роботи, тому що я дуже втомлююсь очима, і 14 каунт, ну, просто спасіння. Я думаю, що мені обов'язково потрібно завжди мати при собі Таку роботу на такому каунті, тому що, ну, просто відпочивалочка. І, ну, до речі, небагато тут по розміру. Бачите, розмір 35,5 на, ой, не бачу, 23 сантиметри. Ви бачите, але я просто за штативом нічого не бачу. Така гарна рама, але я хочу білу, мабуть. Не знаю. Думала на кухню її оформити. А тепер оце дивлюся, думаю, куди її оформлювати. В принципі, вона чоловіка мамі дуже підходить. Ну, подивимося, якщо вона її захоче. А може і не захоче. Подивимося, коротше. Треба відшити, тому піду зараз, якраз є вільна хвилинка, декілька годин. І я думаю, що за ці декілька годин в мене буде як мінімум на даній роботі 1000 хрестиків. А вам бажаю швидкої голочки, тож давайте до праці. І, мабуть, ще єдине, дещо хочеться з вами так поговорити, це про активність. Я вас дуже просила написати мені питаннячка, які вас цікавлять, я їх записую. І з тих питань я роблю собі такий тег, тому що я хочу із вами живого спілкування, я хочу відповідати на ті питання, які цікаві саме вам, тому що це ж ви дивитесь мій канал, і я хочу до вас прислуховуватись. <laughs> Можливо, вам не подобаються мої квіти Парижу, ви хочете бачити там щось інше, або взагалі щось цікавить вас у моїй вишивці. Тому давайте трошки покомунікуємо, та ви мені напишете пару коментарів. І за активність хотіла ще сказати, ну дуже прошу, дівчаточка, коли ви подивилися відео, будь ласка, поставте на паузу, лайкніть це відео та напишіть коментар. Можна просто серденько, можна якусь злу морду, <laughs> що-небудь, будь ласочка, напишіть, тому що це піднімає активність. А ми зараз піднімаємо український контент, і це дуже важко знімати кожного дня відео, викладати, монтувати. Дуже просимо не тільки мене, а й всіх вишивальщиць, яких ви дивитесь, які подобаються вам своїм контентом, під яких ви вишиваєте. Ну, дуже просимо від всіх нас поставити лайк та підписатися.
Всім привіт! Уже 2 дні, як я закінчила дану роботу, і тепер я хочу поговорити з вами про неї, як мені вишивалося, скільки мені вишивалося, і поговорити трохи про нюанси даної роботи.
Так, як ви всі знаєте, я вишивала Flowers of Paris від Dimensions. Це проста серія. Просту серію я вишивала вперше, ще нічого з цього не пробувала, так що, ну і взагалі-то я не дуже купувала щось із простої серії. Це був мій перший і, по-моєму, із запасів це останній <laughs> набір із звичайної серії. Ось таке у нас прев'ю. Мені дуже подобається, що Dimensions завжди відшивають свої роботи, і ми можемо дуже-дуже класно подивитися ось на всі хрестики, півхрестики, куди вони. От за що я люблю Дім, що завжди все як на прев'ю. Код даного набору 35204, якщо хтось захоче собі його придбати. Він, наскільки я бачила, є у продажу і, в принципі, взагалі без проблем можете його собі придбати. По ниточкам хочу зауважити, що, в принципі, ну, як ви бачите, кучка така, ну, маленька, <laughs> я не знаю. Можливо, просто, що я не вишивала просту серію, і для мене це незвично, бо взагалі-то в мене багато ниточок залишалося від Діма, а тут, ну ось, ну невеличко. І тим паче, що мені не вистачило двох кольорів. Ось дивіться, взагалі білого нема в мене, я брала із своїх запасів. Ну, білий то взагалі не проблема. Якщо не помиляюся, дуже схоже на 5220. Це по-перше. По-друге, у мене закінчився ось цей колір. І якщо білого я, по-моєму, використала лише одну ниточку, а ось цього номеру мені довелось десь три ниточки так точно використати. Ось даний номер, його було лише три пасми, вишивалося в дві нитки, але, на жаль, мені його не вистачило. Я, звичайно, не зрозуміла чому, тому що даний набор вишивається на 14-му каунті. В принципі, ну, повинно було все вистачити, тому що замінювала я на Брітні Лугану, каунт плюс-мінус одинаковий. І сказати, що я там вишиваю якось багато викидую, ні. Я вишиваю досить економно, в мене залишаються, ну, десь отакі хвостики в кращому випадку. Ну, невеличкі, я б сказала, десь так, ну, можна вишивати собі спокійно та не думати, що в мене щось закінчиться. А ось я так вважаю, що виробник трошки не доклав нам ниточок. Починала я цю роботу вишивати 22.02.23 року і закінчила 5.06.23 року. Що я вже мелю? Не туди подивилася, вже не то вам розповідаю. І давайте я трошечки тут поприбираю. Хочу показати вам роботу. Я її відпарила, я її не прала, тому що зараз не бачу сенсу, оформлювати я її не буду. Ось так виглядає робота. Брітні Лугана в мене, по-моєму, колір крем. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Бірка в мене кудись ділася. Ну, він такий, як на прев'ю. От дивіться. Бачите? Якщо зрівняти ці кольори, можливо, прев'юшечка трішечки там жовтіша, але я вважаю, що дуже-дуже гарно. А зараз я вам знайду оригінальну основу з даного набору. І вона мені взагалі не подобалась, коли я взяла її до рук. Тому що, дивіться, ось. Ну, ви бачите, наскільки вона темніша. Вона досить таки шоколадна. Не знаю, як кава з молоком, але з таким крепленим. Ось так, мабуть. О! Ну, дуже вона була темна, це взагалі не те, що я бачила на прев'ю, тому я захотіла замінити на таку більш ніжну, кремову. Дівчатка мені писали багато разів, а не буде чи зливатися нитки, тому що тут багато було ось таких ось тілесних відтінків, таких же кремових. Ні, дівчатка не зливаються, все добре. Трошки я ще гублюся в словах, тому що я не знаю, мабуть, ще не проснулася, вибачайте мене. Язик заплятиківається. І, як бачите, ну, гарна робота вийшла, ніде нічого не зливається, все досить класно видно. Навіть ось бленди, якщо подивитися, да, все класно, дуже круто. Було дуже багато фризелочків на даній роботі. Зараз я вам їх піднесу. Ось. Ось такий кущик, глечик, що воно таке, з якимись травками та квіточками. Ось троянди, які красиві в нас вийшли. І ось тут також були фрузлики. Я їх робила трошки побільше, поменше. Деякі вийшли, деякі не вийшли, але то вишивка, то, в принципі, ну нічого. Ще в мене була помилка в самій фразі Flowers de Paris, але, ну, в принципі, якщо не знати, де вона, я вам і не скажу, і ви і не побачите, де там в мене помилка. Мене все влаштовує. Ніхто із прохожих, я думаю, не буде там з мікроскопом, так, <laughs> із прев'ю видивлятися під раму, що я там навишивала. Чесно кажучи, мені просто завжди ліньки перероблювати, якщо якась незначна помилка, і я бачу, що в процесі я можу щось підправити, змінити, не бачу сенсу це прям все розпорювати та перероблювати. В даному випадку, як ви бачите, все класно, все чітко.
Можна і не подумати, так, про дану роботу, що там щось не так. Ще я вирішила написати дату, ніколи цього не робила, а тут мені щось захотілося, тому що все ж таки такий рік також не досить легкий і хотілося б пам'ятати, в якому році це було вишито. Як не для мене, так для моїх дітей. А там, звичайно, подивимось. Дуже цікаві бленди тут використовувалися, як я вже казала, в даному куточку та ось в цьому. Такий коричневий з зеленим, ну, щось незвичне, мені таке подобається. Дуже-дуже багато беку. На відео, в принципі, я думаю, особливо не видно, але окрім того, що глечики потрібно було кожен обвести, на деяких глечиках от Lazy Daisy були. В принципі, ось такі стібки, так. У нас ще є дві полички. Кожну квіточку потрібно було обвести, як листочки, так і квіточку. Також є такі дрібні деталі візерунку. Ось тут такий кущик, він як плющ, я так розумію. І от в деяких місцях, ну, не видно, я не знаю. В принципі, можливо, під якимсь кутом, ну, в принципі, нехай буде, мені подобається. Воно як трішечки обводить ось ці світло-зелені листя. Звичайно ж, тюльпани. Тут на тюльпанах, якщо я не помиляюся, 4, по-моєму, вида. Зелений, темний, світлий і ще якийсь був. Мабуть, я помиляюсь, три так точно тут є кольори беку, я вже трошечки не пам'ятаю. Ось, звичайно ж, буковки нам потрібно було обвести, так? І найважкіша <laughs> була частина – це обвести двома кольорами ось кожну квіточку. Це потрібно було для того зробити, щоб знати, де у нас серединки, щоб зробити на них фрузелочки. Ну і також, звичайно, ось цей глечик, тюльпанчики, тому беку було, ну, дуже багато. Якщо по програмі дивитися, то ну, десь, я думаю, тисячі 3 так мінімум було стібків, тому що коли я починала вишивати бек, в мене додавалося, ну, відсотків, мабуть, 20 так точно.
А так, дуже гарна робота, як я вам казала, швидко вишивається, вишивається дуже приємно, тому що великий каунт, плюс заміна на рівномірну основу. Це, ну, взагалі, як для мене, я люблю вишивати на рівномірці, і це все дуже приємно. З приводу оформлення, ну, поки не знаю. Раніше, коли купувала дану роботу, я думала, що повішу собі на кухню, тому що, ну, вона мені туди дуже пасує. Як ви бачили у моєму інстаграмі, у мене там зелені обої. І, в принципі, квіточки з зеленими відтінками, ось такими бірюзовими, дуже б туди пасувало. Але не знаю, я ще подумаю, поки ця робота відправлятиметься в мій рулончик та буде там висіти. Ой, походу, все, моя нервова система трішечки почала заїкатися і повертаються старі звички. Так що, вибачайте, я не можу це контролювати, <laughs> якщо це когось, можливо, дратує, але вже як є. Тож буду зараз складати ниточки, схему ховати, мабуть, продавати або комусь залишки віддавати, <laughs> бо дівчатка просили. Бачу, дівчатка також багато хто купив. Варюша Варсі Стіч буде починати його робити, тобі привіт. Буду з задоволенням дивитися, як ти його будеш вишивати. Мені цікаво, на чому ти його почнеш вишивати, тому подивимося. А так, як я вже сказала, кладу роботу у свій рулончик і піду повишиваю, мабуть, щось інше. Що саме ви побачите в наступних відео. Тому залишайтеся на моєму каналі, і я дуже вдячна вам, що ви подивилися це відео до кінця та побачили дану роботу. Сподіваюсь, що я вам допоможу з тим, що якої ниточки не вистачає, подивитися для приміру, як ця робота виглядатиме саме на даній тканині та багато іншого. Тож, якщо вам сподобалось дане відео, з вас лайк, підписка і переходьте до наступних відео. Всім па-па, до побачення!